Почнемо. Зачитую питання. Була операція 9 років назад з приводу ендометріозу. Видалили трубу і яєчник. На цьому також з'явилась кіста. П'ю гормони вже 10 років. Джаз, Візан, Діємона. Пила Клайру 2 роки, перевели на Жанін. Кіста пройшла, так тиск високий піднявся 150 на 100, пульс 130, коагулограма завищена, АЛТ 60, холестерин піднявся. Лікар сказала кинути на 3 місяці на третій таблетці Жанін, хоча його 3 місяці приймала. Стан жахливий, безсоння, назначили Дамінорм, Максі, гепатомуніл, тиск нормалізувався. Що робити далі? Адже ендометріоз є, ще й видаляли з прямої кишки. Щось візьме без гормонів, чи лише гормони і які? Адже до Жаніна такого не було на жодній КОК стану. Щось тут непонятно, що написано. І аналізи були норм. І так, відповідаємо на це питання. Що я тут можу сказати? Що помилкою було назначення Жаніна, тому що ендометріоз – це естрогензалежне захворювання, і він реагує саме на естрогеновий компонент. І тут плюс ще організм відреагував, да, підвищенням згортуваності крові, підвищенням тиска на цей естрогеновий компонент, отже, правильно рецептиви. Що робити? Треба холестерин коригувати, тиск коригувати, пробувати вести на гестагенах перорально, я б повела, Візан, може бути, повернулася, да, або Діємона. Або якщо не виходить так, ми тут, на жаль, зазначений вік пацієнтки, то також є ще можливість проти ендометріозу колоти агоністи гонадотропних гормонів. Укол від менструації, вони різні. Можна уколоти той, що на місяць, можна уколоти той, що на 3 місяці. Отже, це може бути підібрано індивідуально. Можна спробувати поки на місяць, щоб подивитися, що сталося, як почувається себе пацієнт. Питання, дивлюсь, вже насипали. Давайте.